Mene, ossia, non ti scrivo per un spiaggetto di un'altra in terra. Nadò un testo, non ti senti, se Алські митрополити, може, би й не другого століття, але напевно митрополити навчатого століття. І тим ми заманіфестували тягність життя нашої церкви. Ми продовжуємо отой світлий шлях і житті. Але з другої сторони сьогоднішній день є в якийсь спосіб також. І так як ворог, звичайно, буває, коли хтось новий вступає на престів, цілком оправдане питання, що буде далі, яка програма на майбутнє. Я почуваюся до обов'язку сьогодні накреслити оцю програму на, про на майбутнє. Що найважніше у житті кожного з нас? Що найважніше, найдорожче у житті? nároku. <smáčí> Sviatá vír. Tomu víš už jak 1000 rokov. Hospodin Boh náš národ občaroval дарував його і наш нарій радо цей дар прийняв. І свята віра Христова була отим елементом, який формував наш наріб. Є наріб християн, ми є наріб, який живе згідно з приписами, за наукою Ісуса Христа. Наша культура є християн. Поди Минуле в останнє двадцяти століття маємо прекрасний примір єпископів, священиків, духовенства, монахів монакі, мирян, які направду щиро старалися жити отим даром святої міри. Це багатство нашої церкви. Це найцінніше, що ми маємо. В минулому столітті, в столітті жахливих переворотів і переслідувань, що віру зберігали. nemmeno con la di un uccello. Non abbiamo nulla di più per i nostri uccisi e per i nostri uccisi. E questo è il

Це значить, що так, вживаючи слова старої, старинної приповідки. Це значить, хотіти того самого, що Ісус хоче відкидати те саме, що відкидає Христос. Вміти не хотіти мститися. Це є ознакою великої духовної сили. І тому я тверджу, що наш народ вийшов із цього горнила пересвідома народу. Зумів вони, чому і як пояснювати святу віру, заохочувати до її здійснювання, вказувати, як це робити і давати їм прийняти? А ти, хто якийсь спосіб через ті переслідування, що були віддалився від церкви, віддалився від життя віри, але не стратив Богови. Їх дуже багато сьогодні в нашому народі, якщо би ми подивились. На себе, на своє довкілля, цілий на наш народ, на нашу державу, на нашу церкву, очами Христа. Якби ми почали так діяти, як діяв Христос, то ті лиха, від яких ми сьогодні терпимо, ці лиха, які нас сьогодні тривожать, вони би перестали нам бути страшні, а навпаки ми бисли. Наше життя ставало би нормальним. Наше життя ставало би таким, як Господь хоче, щоб воно. Ще другий наслідок. Життя у вірі, мені здається, це є подолання ото найбільшого лиха, яке сьогодні ще існує в нашому народі, поділу навіть між Християн. Чому він ще є? Його ж колись не було. За часів Володимира його не було, була вона це. А сьогодні ми так розколо. Може тому, що наша віра охоло. І якщо ми цю віру оживимо, якщо ми цю віру, Робимо діяльною в нашому щоденному житті, у наших відносинах, між католиками, між християнами і у відношенні навіть до інаков, думаючих і віруючих, так як зробив Ісус Христос, як ми побачимо. А як Ісус Христос побачив, що отой захист, якого нарік хотів, знищити можна сказати морально, як то не буде. Якщо б ми так, як Ісус Христос подивились один на одного, як на тих, хто що якби така була у нас віра, то напевно і це велике лихо громен. Якщо ми, дорогі у Христі, почнемо направду з глубини серця. який зійшов на наш нарік в тому увійшл, як тисячу років. Як ми його приймемо, як ми його направду зробимо змістом нашого життя, тоді у нас буде надія. Всі тривоги, що сьогодні наше життя роблять таким зловним, вони не будуть нам вже страшними. Ми будемо людьми, які будуть йти у світ несучи, розвідним. Та була нам програма <кій> Жити в віру. допомагати віруючим і не віруючим, щоб ми всі з'єдналися в тій вірі, щоб наш нарік, наша церква булатиме великим одним в Ісусі Христі. Це не є моя особиста правда. Це є те, що ми одержали від наших предків. І ми хочемо це здійснювати, що нашого стану і тим способом ми прославимо Бога, який дав нам цей дар.